Найближче майбутнє ваше 2-3 дні. Що треба знати? Що до вас поспішає з майбутнього? Дивимось. Дивимось. Дивіться, да, король Пентаклів, це чоловік, який до вас поспішає. Це може бути заробіток класний, це може бути нова робота, до речі, але повільно поспішає. Тобто це будуть гроші, можливості, знову ж таки, підвищити свій фінансове своє положення, але це, знаєте, більше на перспективу мається на увазі. Це відсутність емоційного фону і такий, знаєте, холодний якийсь розрахунок стосовно ваших справ. Тобто будете приймати рішення, у вас будуть наснаги і можливості для цього, а так само у вашому просторі буде помічник. Це буде чоловік, якому буде вже 35 з плюсом, мається на увазі, навіть за 40 може бути в деяких випадках, який може мати якусь ще посаду і допомогти вам в вирішенні ваших питань. Така карта, що ще? А десятка келихів, чудова карта, це про сім'ю, це про кохання, про злагоду, про достаток, про добробут. Будуть вирішуватись ваші побутові справи, ви будете відчувати себе, ну, знаєте, піднесеними, тому що поруч знаходяться люди, з якими ви на одній хвилі буквально знаходитеся. Тобто вам це про, знаєте, можливість довіритися комусь, це про можливість відчути підтримку, якусь взаємоповагу, взаєморозуміння. Це не лише з партнером, тобто це можуть бути люди, які просто можуть бути вашою ріднею, це можуть бути навіть сусіди, розумієте, це може бути навіть колектив, або тому що сім'я для когось це і праця мається на увазі. Тому це просто ви знаходитеся в оточенні людей, які є підтримуючим гармонійним середовищем для вас. І остання дев'ятка мечу. Ну тут ви можете все собі споганити, перепрошую за це слово, тому що, ну, це ваші страхи, розумієте, да. Тут можуть просто прийти якісь новини, да, зараз я дивлюся, ну, що ви собі надумати можете зайвого. Тут карта попередження, тут треба просто розуміти і тримати свій емоційний фон і свій емоційний стан під власним контролем, розумієте, да. Тобто це не скудась приходить якась там новина неприємна, це просто щось тягнеться, от якесь виснаження, такий стан, знаєте, виснаження мається на увазі, і він може просто попсувати вам нерви. Тобто вам не треба звертати увагу на те, з чим ви самі себе залякуєте. От самі себе не залякуйте в ці дні, і все інше буде добре. Дякую.